Вітаю вас! В ефірі «Спортивні новини», в студії Ігор Кононенко. Вихованці спортивного клубу «Кристал» вдало виступили на відкритому кубку Енергодару з тай-боксу. Подробиці далі. Відкритий кубок Енергодару з тайського боксу зібрав бійців з Миколаєва, Запоріжжя, Нікополя та Кривого Рогу. Медалі розігрувались у всіх вікових групах. За них боролись більше 100 спортсменів.
Преследовалась цель обкатать новичков, посмотреть спортсменов, у которых 2, 3 до 5 боев, чтобы в дальнейшем формировать, допустим, сборные областей, сборные городов. Вот. Результатом спортсменов очень доволен. Даже те ребята, которые дебютировали, показали очень хорошие бои, показали характер. Где-то чуть-чуть за счет характера, может быть, хромала техника, но за счет характера заняли очень неплохие результаты.
На цих змаганнях знову відзначились криворізькі тайці, вихованці спортивного клубу «Кристал». Список чемпіонів такий: Олександр Ярцев, Ахміддін Туроханов, Роман Яковенко, Ігор Ресецький, Артем Рац, Віталій Огій та наймолодший спортсмен семирічний Єгор Кизим. Найтехнічнішим серед цієї сімки був визнаний Олександр Ярцев.
На соревнованиях в Энергодаре я провел два боя. Первый бой был достаточно тяжелый. Первый раунд был довольно насыщенный. Второй уже мы вдвоем устали с противником. Во втором раунде я сделал один нокдаун локтем. Третий раунд был очень тяжелый, так как три раунда очень тяжело было провести. Но все-таки я выиграл.
Ще в скарбничці кристалівців одне срібло та дві бронзи.
Воспитанники спортивного клуба «Кристалл» не перестают нас радовать своими спортивными достижениями, в очередной раз доказывая то, что наша криворожская земля богата на спортивные таланты и не только. Сегодняшние победы являются очередным подтверждением того, что мы готовимся к более серьезным мероприятиям, готовимся серьезно и настроены на достижение самых высоких спортивных вершин.
У загальнокомандному заліку СК «Кристал» посів друге місце, пропустивши вперед за кількістю медалей господарів змагань енергодарський клуб «Атака». Завершився чемпіонат міста з кікбоксингу серед спортивних клубів. Про його підсумки ми дізнавалися у безпосередніх учасників турніру.
З 2 по 4 травня на базі професійного бійцівського клубу «Барс» проходив чемпіонат міста з кікбоксингу, присвячений 69-й річниці перемоги у Великій Вітчизняній війні. Загалом на ринг вийшли понад 100 спортсменів з 8 криворізьких клубів.
Чемпионат был такой заключительный, можно сказать, в этом сезоне. Последний уже чемпионат. Следующий у нас будет проходить сборы на нашей турбазе в Недайводе.
Ну, уровень ребята показали, теперь уже все будут отдыхать. Отдыхать, готовиться к новому сезону. Следующий чемпионат уже города будет проходить у нас в сентябре.
Серед інших спортсменів найкращим чином проявили себе Ростислав Герасименко та Олександр Лавриненко.
Я дрался в клубе «Барс», и я победил соперника, он был нелегким. Его звали Инам Агаев. Я и шел вперед и все три раунда работал.
Турнир был довольно сложным, потому что слабых соперников на ринг никогда не пускают. Ну, пускают тех, у кого есть результаты.
Діляться спортсмени і планами на майбутнє. Так, зараз вони активно готуються до Кубку світу, котрий розпочнеться в Угорщині вже за тиждень. Честь клубу за кордоном захищатимуть шість спортсменів.
Таким були новини спорту. Щиро вітаємо ветеранів з наступаючими святами і бажаємо їм здоров'я та щастя. Ми пишаємося вами. З вами був Ігор Кононенко. Ще зустрінемося.